Шановні глядачі, сьогодні в Івано-Франківську відбулася мега крута подія, науковий пікнік, і Центр освітніх інновацій не залишився осторонь, а теж презентував інновації, зокрема наших чеських колег. Мирослав Врана, твої обладнання просто всі були в захопленні від них, а також конструктор, який нам надав ліцей номер 20, і усі радо ними користуються на школі юного конструктора. Тут також можна бачити вироби усіх винахідників, які брали участь у міжнародному конкурсі «Врятуймо планету разом». Школа дронів мала теж свою локацію. Пані Оля, пані Зорина, пані Руслана, пан Василь працювали з дітками, ділилися інноваціями, працювали з конструкторами. Василь Степанович, розкажіть про цей конструктор, що він собою являє.
Може, він вміє вчитися. Коли він навчиться, він вміє проходити лабіринти. Лабіринти в нас є різні, і кожен може собі запрограмувати свій лабіринт, щоб він вмів його проходити.
А також він може грати в футбол, правильно?
Може.
Може грати в футбол. А для цього, щоб знати, пані Галина Стельмах, одна з співорганізаторів такого великого дійства. Будь ласка, приїжджайте. Це наша локація. А ми йдемо знайомитися далі. Це Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Пане Ігор, розкажіть про свою руку.
Робот-маніпулятор для маніпуляції з об'єктами на виробництві.
Дякуємо. У вас фантастична локація. Працює лазерний гравер, працює дружня команда Інституту інформаційних технологій, Центру інноваційного розвитку. Отакі цікаві речі. Хлопці, можете сказати, що ви тут презентуєте?
Багато чого: є pH-метр, є вимірювач вібрацій, вимірювач шумомір. Також у нас є уловлювач вуглеводнів від нафти і вибухонебезпечних.
Цікаво.
Термометр, вимірювач частинок на мільйон СО2 і пилу, і ще один вимірювач СО2 і пилу. Також є термометр.
Дуже цікаво. А що це за нагорода?
Це не нагорода, це макет. Макет, так.
Це макет бурової
Так, розкажіть про неї.
Я не нафтовик. У нас тут є декан.
Я теж не нафтовик.
Дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Йдемо далі. Пані Ваші враження від пікніка?
Я майже нічого толком не бачила, бо я дуже дьоргалася, але оскільки дьоргалася я не так вже і багато, як раніше, то значить все було добре.
Дякуємо вам за організацію. Це Прикарпатський університет імені Василя Стефаника. От які вони різні тут роблять дослідження.
Якщо торкатися менше 3 секунд, то все добре, але ми вже поки тут бавились, трохи попекли. Якщо додавати до води.
Дівчатка, а ви що сьогодні робили? Розкажіть. Добрий день.
Добрий день, так.
Що у вас було цікаво?
У нас сьогодні було дим без вогню, і то синьо-жовтого кольору. Патріотично у нас сьогодні було такий захід. У нас сьогодні було прапор України так само у колбі, який постійно мінявся на синій і на жовтий. Ми могли повернути тільки завгодно разів. І у нас сьогодні ще було вогонь у колбі і вогонь на руці.
Дуже цікаво, дякуємо вам безмежно.
Листочки. А, не торкайся! Я можу його зламати. Бачиш, він замерз. Він фактично замерз. У нас просто листочки закінчились, бо вже кінець.
Що вам запам'яталося на пікніку?
Зараз.
Бо дуже цікаві локації від вашого університету були.
Дружелюбна ситуація, тому що ми одні других підтримували не тільки між самим Прикарпатським університетом, але й інші локації. Ну і звичайно, що всюди все було дуже цікаво.
Дякуємо. І ще в нас була Міжнародна комп'ютерна академія IT Step. Спитаємо, що вони думають з цього приводу. Добрий день. Вас в прямому ефірі питають, як вам пікнік.
Добрий день. Супер! Супер! Відпочили, попрацювали і отримали величезне задоволення. IT Step завжди в позитиві.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!